Любі мої підписники і слухачі, безмежно вдячна кожному із вас за відвідини мого каналу. Для вас я створила ще один канал «Радість перемоги Божої». Заходьте, підписуйтесь, слухайте. Там ви почуєте багато цікавого. Посилання на канал знайдете в описі під цим відео. Дякую.
Ірина Пастернак. Все має свої наслідки. Сутінки припали до вікна своїм прямокутним обличчям. Ольгу знову огорнула туга, знову запекла в серці образа, образа на саму себе. Мучить її совість із дня на день, можливо, тому, що наближається старість, а вона думала, що ніколи з нею не зустрінеться, що молодість цвістиме вічно, а той цвіт розсипатиметься на всіх, на кого вона кине оком, а сім'я – це так, для годиться. В Ольги було все, і вона миттю усього зреклася. Чому? Заради кого? Та ці запитання жінка собі ставить із запізненням. Вийшла свого часу заміж за гарного хлопця. Дівчата навіть заздрили їй. Багато красунь упадали за ним, а він вибрав саме її, Ольгу. Народився в них первісток, через рік другий синочок, гріла її серце любов Віктора, його доброта й турбота. Намагався в усьому допомагати дружині, хоча приходив із роботи втомленим, але дрібне господарство завжди чекало його рук. Жодного разу не дорікнув дружині, що вона весь день удома, тож могла би щось і зробити сама. Проте Оля не шкодувала чоловіка, а навпаки часто залишала дітей і поспішала до автогаража, нібито до своєї матері, яка працювала там кухарем, а насправді до одного водія. Їх тоді наїхало звідусіль вивозити з колгоспних полів буряки. Той Ольжин був гарний на вигляд, інтелігентний і, як уже встигла переконатися, ніжний. І було з ним про що поговорити, тож Оля зовсім втратила голову. Чоловік, нічого не підозрюючи, приходив з роботи і, не миючи рук від мазуту, брався до господарки. Усьому давав лад, а вже перед вечерею приводив до порядку себе. Очі злипалися від утоми, розмова з дружиною не клеїлася. Дивно якось дивилася на нього Ольга, здавалося, що трохи зверхньо, але вважав це своїми домислами.
Одного дня, коли Віктор пішов на роботу, Оля із своїм інтелігентним приятелем зібрали в неї вдома всі цінні речі і навіть дещо з Вікторових, одяг, прикраси, все завантажили в автомобіль і поїхали. Жінка навіть на мить не зупинилася на порозі і не глянула на своїх маленьких синів. В одному з міст приятель Ольги зупинив машину і попросив коханку піти до магазину купити щось поїсти, бо дуже, мовляв, зголоднів. Коли жінка повернулася з продуктами, то стала мов укопана, ні машини, ні коханця не було. І коли вже згодом ця історія дійшла до суду, Віктор сказав: «Ті речі, що Ольга винесла з дому, мене не цікавлять, нехай. Але я хочу, щоби вона назавжди зникла із мого життя, із життя наших дітей». І така позиція Віктора нікого не здивувала, бо Ольга покинула синів, коли старшому виповнилося 1,5 року, а меншому 6 місяців. Потім хотіла ще якесь майно відсудити, але це їй не вдалося. Машина була оформлена на батька Віктора, а будинок йому подарувала мати, ніби відчувала, що невістка виявиться такою гадюкою. Так Ольга опинилася в чужому місті без грошей, без речей і, що найгірше, без люблячого чоловіка. А в її коханця була дружина, діти, яких він, на відміну від Олі, й не думав залишати. Але засудили його на 2 роки. Ольга ж влаштувалася на завод, мешкала в гуртожитку, жила тільки для себе. Що заробляла, те витрачала на компанії. Так минуло 5 років, і одного дня жінка опинилася в лікарні. Там вирішила взятися за розум і з часом стала на квартирну чергу. Проте через старих друзів, які не полишали її в спокої, змушена була виїхати з міста. Якось жінка згадала про дітей і про гроші, які відкладала, тож вирушила під час відпустки до села. Думала, що Віктор їй пробачить, адже любив колись. Дісталася до місця призначення вночі, щоби люди її не бачили. Коли підійшла до вікна колись своєї хати, серце мало не вискочило з грудей. Але за тим вікном її чекала невідомість. Як відреагує на її появу чоловік? Як її діти, Господи, вони ж виросли без неї. Замить перетрусила в спогадах прожиті літа. Вона ж була щасливою з Віктором, а кажуть, що від щастя не втікають.
То що її витурило з сім'ї та ще й змусило піти підступно злодійкою? Безвідповідальність, безсердечність, але спогадами не полатаєш те, що обірвалося, обтріпалося літами. Підняла тремтячу руку, щоби постукати в шибку вікна до кімнати, де вони спали з Віктором після весілля. Враз у хаті засвітилося, і хтось важкими кроками попрямував до вхідних дверей. Він, подумала блудниця і не помилилася. Віктор відчинив двері і мовчки пропустив Ольгу до веранди. Підсунув їй стілець, сам сів на другий. Чого приїхала? Запитав, не дивлячись на неї. До дітей, до тебе, відповіла, а коли підвела погляд, то побачила, що на порозі до хати стоїть молода жінка. Подивилася на Олю і, мабуть, зрозумівши, хто вона, поспішила повернутися назад до хати. Але Віктор швидко встав, узяв цю жінку ніжно за плечі і мовив: «Це моя дружина і мати моїх дітей. А ти повертайся туди, де була донині». Оля мовчки вийшла з хати і подалася до куми. Та до ранку їй розповідала, як Віктор бідував із маленькими хлопчиками, як не втрачав надії, що Ольга повернеться і попросить у них вибачення, покається, бо ж діточки зовсім дрібненькі. А згодом зустрів жінку, яка стала дітям справжньою матір'ю, а йому – люблячою дружиною. Вони шанують одне одного, допомагають одне одному в усьому, не ділячи обов'язків. Серце Ольги обпікав сором за нематеринський, нелюдський вчинок. Сором, котрого нічим і ніколи не зітре з душі. Вранці вона побачила дітей, йшли сільською вулицею. Не витримала, схопила подарунки і вибігла на двір. Плакала, цілувала хлопців, тицяла їм пакунки, але старший син узяв меншого за руку, і вони обоє пішли своєю дорогою. До ошелешеної Ольги долинули слова старшого. Тітонька, мабуть, помилилася. І вже немолода Ольга подумала, що немає на кого ображатися, бо своє щастя викувала сама. Але вона вірить, що історія її життя, яку переповіла мені, застереже від необдуманих вчинків не одну дружину з тих, які вважають, що все найкраще поза сім'єю.